Я пілю свого чоловіка. Це ексклюзивне зізнання, і про це ц, нікому. Не знаю саме, з чим це пов'язане, але я козеріг за гороскопом і, на мою думку, риси характеру збігаються. Ти поки підпишись, а я розкажу подробиці. Я вважаю, що людина постійно повинна розвиватись, і коли бачу, як хтось сидить і нічого не робить, око сіпається. Так дозволено робити тільки ось цій пухнастій морді. Тому дуже нав'язливо намагаюсь донести свої побажання чоловіку стосовно того напрямку, у якому я вважаю, йому потрібно рухатись. Звик до того, що я знімаю все, що тільки можна, але сам так робити соромиться і думає, що не для цього квітонька росла. В цей час в мене зайнято сто п'ятдесят гігабайт пам'яті чисто відео, бо налаштована я рішуче. І ось сьогодні я роблю творчу атмосферу, пишу невеличкий сценарій для створення відео на YouTube. Мій чоловік любить грати у різноманітні ігри і, на мою думку, досить непогано це робить. Мені завжди було цікаво сидіти поряд і дивитися, що саме він там робить. Я знаю, як важко створювати перші відео, тому допомагаю всім, чим можу. Ідей в мене купа, тому тільки встигай записувати. А як ви думаєте, чи варто настоювати на своєму, якщо віриш у можливості, чи відпустити ситуацію і хай людина робить, що хоче?